Вітаємо вас в Академії К два. Сьогодні поговоримо про те, як налаштувати програму оцінки товарів для інтернет-магазинів на платформі ХОРОШОП. Декілька слів про саму програму. Завдяки участі у програмі оцінки товарів рекламодавці отримують можливість додати до своїх товарних оголошень ось такі яскраві зірочки, які формують рейтинг товару. Крім того, поруч з цими зірочками буде відображена кількість відгуків про товар. Як це працює в комплексі на користь рекламодавця? Ну, по-перше, наявність зірочок в товарному оголошенні робить його більш видимим і більш привабливим в порівнянні з оголошеннями рекламодавців, які не мають таких зірочок. По-друге, наявність відгуків про товар дає можливість користувачу, ще не придбавши товар, ознайомитись ближче з продуктом, познайомитись з досвідом інших користувачів, які вже взаємодіяли з даним продуктом, і в комплексі все це сприяє підвищенню ймовірності оформлення покупки саме у вас. Крім того, згідно досліджень Гугла, наявність відгуків про товари покращує сі ті ар рекламного оголошення, тому рекомендуємо використовувати дану програму, принаймні тестувати і в подальшому робити висновки, як саме впливає наявність відгуків, наявність ось таких зірочок в товарних оголошеннях на ефективність ваших рекламних кампаній. Давайте глянемо на практиці, як виглядає саме рекламне оголошення. Задаємо в пошуку «Купити кросівки жіночі» і бачимо, що для прикладу в нашому випадку ось декілька оголошень, які містять зірочки і відгуки про товари. І, звісно, можемо стверджувати, що дійсно дані оголошення вони більш привабливі. Тому переходимо до налаштувань даної програми. Для того, щоб налаштувати програму оцінки товарів, переходимо в Google Merchant Center Next, розділ «Налаштування», «Доповнення» і у вкладці «Огляд» шукаємо програму оцінки товарів. Якщо ви її не знайшли у вкладці «Огляд», скоріш за все, вона вже активована і знаходиться у вкладочці «Ваші доповнення». В нашому випадку активації ще не відбулось, тому починаємо. Наразі кнопочка «Додати» в даному блоці не активна. Для того, щоб ця кнопка стала активною і ми змогли додати фіди з відгуками про товари в Google Merchant Center, необхідно спочатку зареєструватись в програмі оцінки товарів. Для цього натискаємо кнопку «Надішліть форму реєстрації в програмі оцінки товарів» і переходимо до заповнення.
Одразу бачимо попередження, що для того, щоб взяти участь у програмі, потрібно мати щонайменше п'ятдесят відгуків про товари. Крім того, від себе хочемо зазначити, що ці відгуки мають відповідати вимогам Гугла. Для того, щоб познайомитись з вимогами Гугла щодо відгуків про товари, необхідно перейти в офіційну довідку, посилання залишимо під цим відео. А ми рухаємось далі і заповнюємо форму реєстрації в програмі оцінки товарів. На запитання, чи використовуємо ми сторонні агрегатори відгуків про товари, ми натискаємо «Ні». Якщо ж ви використовуєте сторонній агрегатор відгуків, то натискаєте «Так» і рухаєтесь далі. Про які типи товарів ви збираєте відгуки? В нашому випадку ми плануємо працювати з продуктами, тому і обираємо фізичні або цифрові продукти. Якщо ви працюєте з послугами, то обираєте відповідні, відповідний пункт. Далі Google перепитує, чи є у нас понад п'ятдесят відгуків на даний момент. Ми натискаємо «Так» і відкривається форма, яку необхідно заповнити. Якщо б ви натиснули «Ні», то Google би видав попередження, що для того, щоб активувати дану програму, необхідно назбирати щонайменше п'ятдесят відгуків. Тому, відповідно, збираємо відгуки і потім повторно переходимо до реєстрації в даній програмі. Зазначаємо ім'я продавця. Далі необхідно зазначити ідентифікатор облікового запису Merchant Center. Ідентифікатор Merchant Center знаходиться в правому верхньому куті. Далі необхідно додати ю ар ел-адресу головної, головної сторінки сайту продавця. Далі заповнюємо ім'я, прізвище і назву компанії кінцевого клієнта та електронну адресу, на яку ви в подальшому отримуєте підтвердження про активацію програми. Також Google попереджає про те, що взяти участь у програмі оцінки товару через сервіс порівняння цін можуть лише продавці в певних країнах, де діє така програма, але ми не використовуємо сервіс порівняння цін, тому на відповідь відповідаємо «ні» і надсилаємо форму. Форма заповнена. Тепер очікуємо повідомлення від підтримки Google на нашу пошту з з активацією програм. Буквально протягом п'яти хвилин ми отримали на пошту повідомлення про те, що для нашого облікового запису Merchant Center тепер доступна програма Google оцінки товарів, програма активована, і тепер необхідно надіслати фід з відгуками. Також тут є детальна інструкція, як це зробити, а ми з вами рухаємось в Merchant Center і переходимо вже безпосередньо до налаштувань. Повертаємось в розділ налаштування, доповнення. Наразі ми бачимо, що у вкладці «Огляд» програма «Відгуки про товари» зникла і вона переїхала у вкладку «Ваші доповнення». Ось вона, оцінки товарів. І переходимо на сторінку доповнення оцінки товарів. Наразі бачимо, що статус неактивний, тому що наш обліковий запис не відповідає вимогам для участі в програмі оцінки товарів. Це нормально. Переходимо до завантаження джерел відгуків про товари, а саме до фідів з відгуками. Для того, щоб згенерувати фіди з відгуками про товари, в адмінці сайту переходимо в блок «Маркетинг», Маркетплейси, навпроти фід відгуків для Google Merchant Center ставимо галочку для того, щоб увімкнути дане налаштування. Якщо у вас не з'явились згенеровані фіди, натискаємо «Згенерувати фід». Отримуємо повідомлення, що файл успішно сформовано, та закриваємо дану вкладку. Для того, щоб скопіювати посилання на фід з відгуками про товари, натискаємо на відповідну мовну версію фіду та копіюємо посилання на фід. Тепер повертаємось в Google Merchant Center, відкриваємо вкладку «Відгуки» в лівому бічному меню. Трохи пізніше покажу, де знаходяться налаштування для останньої версії Google Merchant Center Next. Тут натискаємо «Керувати джерелами відгуків про товари». Та натискаємо «Додати відгуки про товари», щоб підвантажити відгуки в Google Merchant Center. Обираємо «Додати відгуки про товари з файлу» з автоматичним оновленням та вставляємо посилання на фід. Бачимо розклад автооновлення фіду. Пропоную залишити його без змін і натискаємо «Продовжити». Чекаємо на завантаження. Для того, щоб вам було зрозуміла, була зрозуміла назва фіда, перейменуємо наш фід та зберігаємо. Чекаємо на оновлення даних. Наразі бачимо, що у нас додано п'ятдесят два відгуки про товари. Чекаємо на продовження завантаження нових відгуків. Тепер копіюємо посилання на російськомовний фід якщо у вас двомовний сайт. Закриваємо вкладочку, повертаємось в Google Merchant Center і зараз спробуємо завантажити фід з відгуками про товари трохи іншим шляхом. Переходимо в налаштування джерела даних і ось тут обираємо джерела відгуків про товари. Додати відгуки про товари. Знову ж таки, додаємо посилання вже на російськомовну версію, залишаємо інші налаштування без змін і натискаємо «Продовжити». Чекаємо на завантаження і знову ж таки пропоную перейменувати фід, щоб назва була зрозуміла. Для цього відкриваємо фід, переходимо в налаштування джерела даних, натискаємо на олівчик в блоці «Назва джерела» і ось тут змінюємо мову. Зберегти. Можна натиснути «Оновити», щоб пришвидшити відображення інформації. І чекаємо на завантаження. Після того, як завантажено фіди з відгуками, може пройти два-три тижні для активації програми. Тому, якщо ви переходите у вкладку «Відгуки» і бачите статус програми неактивний, все окей, необхідно набратись трохи терпіння і почекати, поки програма буде активована. Якщо протягом трьох тижнів програма не активована, ви можете написати в підтримку, і спеціалісти Google допоможуть зрозуміти, в чому проблема, або підкажуть, що там програма буде активована найближчим часом. Також К два завжди на зв'язку, будемо раді вашим запитанням і допоможемо в налаштуваннях. Крім того, ви можете помітити, що певні відгуки мають статус «потрібно перевірити». Це не говорить про те, що дані відгуки не будуть показуватись, вони будуть показуватись частіше. Це говорить про те, що ваші товари не містять джі ті ін. Тому відгуки про товари будуть показуватись, єдине, що вони не будуть додані в загальну систему відгуків. Але це не критично, працюйте далі. Є можливість, додаємо джі ті ін і покращуємо ефективність даної програми, немає, працюємо з діючими налаштуваннями, ваші користувачі будуть все одно бачити ваші відгуки. Також хочу зазначити, що коли ви гуглите свої товари, ви можете не побачити відгуки про товари, тому що Google на власний розсуд обирає користувачів, яким показувати або не показувати відгуки про товари, як і, в принципі, конкретне рекламне оголошення. І якщо ви не є цільовою аудиторією, або Google прийняв рішення, що в даному випадку недоцільно показати яскраві зірочки, то це не говорить про те, що програма не працює. Все окей, програма працює після того, як вона отримала статус активний. І ви завжди можете переглянути відгуки і проаналізувати, які відгуки можуть показуватись вашим користувачам. Можете оновити відгуки вручну, знову ж таки, для цього переходимо в джерела даних.
Джерела відгуків про товари, і в будь-який момент можете оновити відгуки і перевірити, чи додались нові відгуки в Google Merchant Center Next. Оновлення в Horoshop відбувається раз на тиждень, оновлення в Merchant Center, як ми і зазначили, відбуваються раз на добу. В оновленому інтерфейсі Google Merchant Center Next програма відгуків про товари трохи переїхала. Вона знаходиться в тому ж самому розділі налаштування, яке можна знайти в лівому бічному меню. Клікаємо налаштування, бачимо вкладку доповнення. Далі логіка абсолютно ідентична і до попередньої версії Google Merchant Center. Знаходимо програму оцінки товарів, надсилаємо форми реєстрації в програмі оцінки товарів і додаємо фіди з відгуками про товари. Також фіди з відгуками про товари можна знайти в розділі «Джерела даних» в цьому ж блоці налаштування. В нашому прикладі, в даному обліковому записі немає можливості переглянути фіди з відгуками про товари, тому що вони не підвантажені, але налаштування абсолютно ідентичне з тим, що ми розглянули трохи раніше. Якщо виникають складності, будь-які запитання залишайте під цим відео або в чаті «Рекламна кухня», з радістю допоможемо. Наразі дякуємо вам за увагу. Сподіваємось, що дане відео буде корисним і допоможе вам в налаштуванні програми оцінки товарів. Також хочемо зазначити, що у блозі на сайті К два є стаття з детальною інструкцією щодо налаштування програми відгуки про товари. Будь ласка, користуйтесь, посилання на статтю також залишаємо під цим відео і будемо раді вашим коментарям. Ще раз дякую за увагу, до зустрічі в К два.